Е, Мушу пояснити особливо останні два речення. Ви це серйозно, маразм. Е, Навіть не уявляєте, наскільки це серйозно для людей, які, родичі яких е, зникли безвісті. Е, На жаль, на теперішній час існує така ситуація, коли е, більшість інформації про зникнення військовослужбовця міститься в е, акті службового розслідування. А є такі випадки, коли взагалі е, акти службового розслідування не складаються. Лише видається наказ командира частини про визнання е, солдата такого-то, такого-то зниклим безвісті за особливих обставин. А при цьому люди у нас, як то кажуть, е, шосте, да, рукопожаття, і люди все ж таки знако- знаходять очевидців, свідків е, подій, е, які стосуються їхнього близького. І свідчення вказують на те, що м, їхня близька людина, військовослужбовець, отримав поранення і загинув. Е, Ви знаєте, і ось е, при таких службових розслідуваннях е, і у випадках їх повної відсутності цих службових розслідувань, єдиним шансом е, визнати людину померлою е, є свідчення очевидців, тобто свідчення побратимів. І дай Боже, щоб дійсно була така людина, яка прийде до суду і дасть такі пояснення. І тоді у суда буде доказ і будуть підстави для того, щоб е, встановити факт смерті. Я сподіваюся також, що на майбутнє будуть більш суттєві і більш змістовні висновки службових розслідувань, що в свою чергу дасть можливість е, родинам без е, пошуку свідків встановлювати факти загибелі своїх близьких, якщо вони мають на це е, об'єктивні обставини.